7 хвилин тому Зеленський летить до Москви. Це єдиний сценарій закінчення війни. Україна дала сигнал. Лукашенко вмикає задній хід. Опозиція бере владу у свої руки. Готується повалення Лукашенка. Мінськ трясе від змін. Молдова застигла в очікуванні. ЗСУ відберуть у Путіна Придністров'я. Макрон бере кермо у свої руки. Французькі ракети і літаки переведені у бойову готовність. Україна отримує козирі від партнера. На фронті це вже відчутно. Прицільні удари зносять все на своєму шляху. Тепер офіційно наступ противника провалився. І на додачу проблеми всередині РФ. Росіяни тепер живуть як первісні люди. Відео про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Шок: Зеленський їде до Путіна у Москву. Перемовини виходять на фінішну пряму. Заяви обох сторін, від яких у жилах холоне кров. Росія задумала страшне. Україна вводить в дію свій план. Трамп дав сигнал. Доля ЗАЕС і Донбасу вирішується прямо зараз. Будьте в курсі першими.
Голова МЗС України Сибіга заявив, що президент Зеленський готовий до особистої зустрічі з Путіним для вирішення питань щодо територій та майбутнього контролю над ЗАЕС. За словами експертів, таку заяву не слід трактувати прямо.
Поэтому сейчас, когда Зеленский говорит: «Я готов встречаться с Путиным», он понимает, что это всего лишь фигура речи. Что я-то готов, а вы-то что? Главный месседж, в общем-то, Зеленского прозвучал на день раньше о том, что мы свой компромисс уже сделали. Теперь ваша очередь делать компромиссы, россияне. Мы согласны на прекращение огня. Это означает, мы согласны оставить часть территории Украины временно под оккупацией российской. Это же огромный компромисс.
Новини про можливу зустріч Зеленського з Путіним з'являються періодично після того, як президент США Трамп захотів особисто її організувати.
Є дуже хороші шанси, що вони зустрінуться. Ми поки що не вирішили, де саме, але ми дуже добре поговорили з президентом Путіним. І зараз у нас дійсно шанс завершити всю цю історію. Цей шлях буде довгим і залишається довгим, але є шанс, що незабаром відбудеться зустріч.
Після цього Путін прямо заявив, що користі від зустрічі не буде, оскільки від своїх намірів окупувати Україну він відступати не хоче.
Ведь совсем недавно руководство киевского режима, так мягко говоря, нелестно о нас отзывалось и исключало всякие возможности прямых контактов. Сейчас мы видим, они об этих контактах просят. Во всяком случае, предлагают. Смысла большого не вижу. Почему? Потому что договориться будет с украинской стороной практически невозможно по ключевым вопросам.
Но если сам Трамп говорит, что Зеленский и Путин ненавидят один друг друга, вот как они могут договориться? Ну хорошо, организуют встречу между ними. И что? Эта встреча принесет мир?
Если позиция Путина не изменится, ну или позиция Зеленского, ну тогда не будет какого-то прорыва.
Але з іншого боку, російський диктатор боїться реакції президента США і буквально звивається, як вуж на сковорідці. Щоразу заводячи пісеньку, мовляв, на все згоден, але тільки в Москві, чудово розуміючи, що в Росію ніхто не поїде.
Украинская сторона хочет этой встречи и предлагает эту встречу. Я сказал: готов, пожалуйста, приезжайте, мы точно совершенно обеспечим условия для работы и безопасность. Гарантия стопроцентная. Но если нам говорят, мы хотим с вами встречи, но вы поезжайте туда-то на эту встречу. Но мне кажется, что это просто избыточные запросы в наш адрес.
Для Путина очень важно эту идею поддерживать по одной простой причине. Он хочет сказать, что своими мирными переговорами он делает одолжение Трампу.
О, да.
На самом деле мне не нужны никакие мирные переговоры, я все равно захвачу всю эту Украину рано или поздно. Но я, поскольку я тебя уважаю, я готов остановиться, если они вообще возьмутся за ум.
Щодо українського президента, то він неодноразово заявляв, що готовий зустрічатися будь-коли і в будь-якій нейтральній країні, якщо це допоможе закінчити війну.
Що стосується зустрічі, зустріч потрібна. Це не про бажання, а це потрібно. Ми підтримували в будь-якому форматі і трьохсторонню зустріч, і двосторонню. Я вважаю, що Росія робить все, щоб відтермінувати. Але поки що ми не бачимо їх бажання закінчення війни. А зустрічі, я вважаю, дорослі лідери з зустрічі такого рівня повинні виходити з якимось результатом. Бажано закінчення війни.
Звичайно, частина експертів до ідеї зустрічі Зеленського з російським диктатором ставиться досить скептично.
Личная встреча сама по себе ничего не даст. Более того, она даже может ухудшить ситуацию, поскольку вот это взаимное неприятие, взаимная эмоция ненависти, а эта эмоция ненависти не только двух лидеров, но уже и двух народов, воюющих государств. Поэтому я считаю, что эта встреча не будет решающим моментом для перелома. В 2022 году может быть. Это как-то могло бы и помочь. Сейчас вряд ли.
Але деякі аналітики все ж таки вважають, що можливість зустрічі з'явилася, але тільки якщо наступний раунд переговорів пройде успішно і будуть узгоджені конкретні пункти мирного плану.
Терміново Україна взялася за сусідів. Зеленський тисне руку білоруській опозиції. У Мінську назріває переворот. Лукашенко тане у вирі подій. Диктатура втрачає вплив, Москва нервує. Київ кладе руку на плече ще одній країні. ЗСУ збираються звільняти Придністров'я з-під гніту Путіна. Шокуючі деталі не пропустіть далі.
Лукашенко, так званий президент, і Україна, як і інші країни ЄС, не визнає його легітимності. Сучасна Білорусь втратила суб'єктність і перетворилася на генерал-губернаторство Росії. Режим Лукашенка та він особисто мають понести відповідальність за співучасть у російській агресії. Позицію Києва щодо сусідів озвучив у великому інтерв'ю виданню «Європейська правда» очільник МЗС України Андрій Сибіга.
Ми віримо, що настане час, і Білорусь, демократична Білорусь, стане четвертим учасником Люблінського трикутника. Зараз я отримав доручення від президента призначити спецпредставника і ближчим часом внесу кандидатуру на розгляд. Назву цієї посади ми ще визначаємо, але це буде посадовець, уповноважений для контактів з демократичними білоруськими силами.
Днями під час візиту до Литви команда Володимира Зеленського здійснила фактично демарш і вперше публічно встановила контакт із так званим урядом у вигнанні. Під прицілом телекамер український президент зустрівся з головою Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Світланою Тихановською. Третина промови, виголошеної українським президентом у Литві, була присвячена Білорусі. На сторінці Тихановської, описуючи зустріч, прозвучали не лише дифірамби Зеленському, а й Кирилу Буданову в контексті сприяння українських спецслужб звільненню білоруських політичних в'язнів у середині грудня 2025 року. Український президент запросив Світлану Тихановську до Києва. Коли саме відбудеться візит, поки що невідомо.
Это было политически продуманный шаг, который должны были услышать мы с вами, те, кто хочет, чтобы Беларусь была демократической, и то, что должен был услышать режим в Минске.
Але не лише вільнюською зустріччю. Тривожні дзвіночки для режиму в Мінську пролунали із серця Києва. В 11-ту річницю загибелі білоруса Михайла Жизнєвського, одного з перших загиблих на Майдані у 2014 році, центром української столиці пройшла хода білорусів на згадку про Михайла та всіх співвітчизників, які захищали свободу України від російських окупантів.
Михасю Жизневскому, дикейшим героям тройчы!
Крім того, СБУ заявила про викриття агентки КДБ, завербованої білоруськими спецслужбами ще у 2015 році. Жінка працювала на одному з телеканалів кума Путіна, а у 2020-му її знову відправили в Україну, де вона влаштувалася в одне з національних медіа. СБУ оприлюднила фрагменти розмов затриманої з білоруськими кураторами та її спроби завербувати військового сил оборони України.
Это не КГБ, это выше гораздо. Никто больше меня в этой жизни не тронет. Лично для меня это хорошо.
Да, и так
Тебя никто не тронет. Это просто под гарантии всевозможные, в том числе мои личные и так далее. Тебя никто не тронет.
Так
Если ты... Это так работает. Это так работает.
Так не работает.
И ты со своим 10-летним стажем должна была это уже понять.
У СБУ недвозначно натякнули Мінську, що знають про поїздки агентки до Європи, її завдання в Україні та про те, що левова частка її звітів фейкова.
Співробітники СБУ та ГУР розпочали із білоруською агенткою довготривалу оперативну гру, яка дозволила не тільки задокументувати кожен її крок, але й через неї регулярно дезінформувати білоруську спецслужбу.
В українському МЗС без подробиць уточнюють, нині в Білорусі фіксують нові елементи підтримки російської агресії. Кожен епізод українська сторона документує юридично, щоб в майбутньому порушити питання про запровадження санкцій. Останнім часом влада України дедалі голосніше говорить не лише про майбутнє Білорусі, а й Молдови. Очільник української дипломатії, відповідаючи на запитання, чи розглядає Київ силову допомогу сусідам для деокупації Придністров'я, наголосив, це залишається правом Кишинева. Водночас у обох країнах дедалі чіткіше усвідомлюють, російські війська на цій території становлять загрозу національній безпеці як Молдови, так і України.
Сенсація: військовий арсенал Франції вже працює на Україну. Макрон заряджає зброю, яка змінює гру. Боєприпаси, ракети і легендарні літаки. Уся ця ударна міць летить на захист українців. Міражі розривають небо і показують Путіну, що час розплати прийшов. Париж починає партію, яка призведе Київ до виграшу. Що на це вказує, розказуємо вже за мить.
Україна та Франція посилюють військову співпрацю. Міністр оборони України Михайло Федоров обговорив із французькою колегою Катрін Вотрен посилення ППО, постачання ракет та літаків «Міраж-2005». Україна може розраховувати на Францію для захисту від російської агресії, для досягнення справедливого та тривалого миру, для створення надійних гарантій безпеки, написала Вотрен у соцмережі X після завершення розмови.
Все-таки надо понимать, что интересы у каждой страны есть свои, и в данном случае я думаю, что Франция и из-за ситуации в регионе Сахель, и из-за рисков для Европейского Союза, а Франция, чтоб там ни было, это одна из двух лидеров Европейского Союза наряду с Германией, то есть те угрозы и риски, которые присутствуют для ЕС от России, они никуда не деваются. Поэтому я думаю, что все-таки, несмотря на попытки наладить диалог с Россией, которые постоянно мы видим от Франции, в основе этих попыток стоит не какая-то симпатия к России, а попытка выглядеть игроком на глобальной политической арене.
Також заявлено, що Франція передасть додаткові ракети власного виробництва та винищувачі. Станеться це найближчим часом.
В первую очередь надо понимать, что Франция в течение 4 лет полномасштабной войны неоднократно пыталась быть самым активным игроком в поддержке Украины и предлагала идеи, которые существенно отличались от идей, которые выдвигали и Соединенные Штаты Америки при предыдущей администрации, и Великобритания, которая также иногда была и являлась лидером в поддержке Украины.
Міністр оборони Федоров подякував французькій стороні за багаторічну послідовну співпрацю та значний внесок у розвиток українських протиповітряних та авіаційних можливостей. За його словами, це партнерство вже працює на захист українського неба.
Вот Франция на практике хочет показать, что без США Европа способна на многое, а поскольку надо на чем-то это показать, то решили, что это будет Украина, а именно военная помощь Украине. То есть сейчас, когда все думают, без США Украина может не вытянуть войну, Франция говорит: ну, а мы заменим США. Вы думаете, это невозможно, а мы думаем, что это возможно.
На даний момент французи можуть посилити українців системами протиповітряної оборони та протидіяти новим технологічним загрозам.
Поэтому я думаю, вот это демонстративное желание показать Соединенным Штатам Америки, что и без них можно решать вопросы, обуславливает такую динамику событий, которую мы видим во Франции.
Крім цього, Україна і Франція обговорили тему протидії російському тіньовому флоту. Український міністр оборони запросив свою французьку колегу відвідати Київ.
ЗСУ виводять свої удари на новий рівень. Зачистка шляхів для звільнення Донбасу почалася. Склади із боєприпасами злітають у повітря, а армійці Путіна відправляються до Кобзона. Наші рвуть землю під ногами ворога. Сафарі на техніку противника розпочато. СБУ добивають авіацію Путіна. Схоже, росіяни опиняються у замкнутому колі. Наступ на Україну задихається у цю мить. Уся правда про те, як відбувається боротьба із ворогом, у сюжеті далі.
Жодного дня без чергового підбитого російського нафтопереробного заводу. На цей раз під роздачу потрапила нафтобаза Хохольська у Воронезькій області.
Підрозділи Сили оборони України били по нафтобазі Хохольська у Воронезькій області РФ. Підтверджено займання нафтопродуктів. Спостерігається густий дим. Результати уточнюються.
Крім того, звітують у Генштабі, в рамках заходів щодо зниження наступальних можливостей російського агресора ударів було завдано і по ряду об'єктів на тимчасово окупованих територіях України та на території РФ.
Вот это, видишь, просвет неба. Внизу светлое, сверху черное. И это вот дым такой идет вон оттуда.
Так, у Донецькій області уражено зосередження живої сили та ворожий пункт управління. Серед іншого, не дорахувався ворог і складу боєприпасів в районі Нижньої Дуванки на тимчасово окупованій території Луганської області. Зосередження живої сили ворога у районі населеного пункту Гуляйполе окупованої частини Запорізької області та пункту управління батальйону у районі Березового окупованої частини Дніпропетровської області.
Крім того, зафіксовано влучання у зосередження живої сили противника в населеному пункті Колотилівка Білгородської області РФ. Окрім цього, уточнено результати нещодавнього ураження нафтового терміналу Тамань-Нефтегаз у Краснодарському краї РФ. Підтверджено пожежу на площі близько 6200 квадратних метрів та пошкодження трьох резервуарів. Сили оборони України надалі системно здійснюватимуть заходи, спрямовані на послаблення наступальних спроможностей і зниження воєнно-економічного потенціалу противника з метою примушення РФ до припинення збройної агресії проти України. Далі буде.
І за це продовження відповідає вже третій армійський корпус. Він не дає спуску окупантам на Лиманському напрямку. Оператори дронів прицільно б'ють по будинках та посадках із скупченням ворога, не залишаючи противнику жодних шансів. А це вже Покровський напрямок фронту, Донецька область. Епічними кадрами знищення російських окупантів та їхньої техніки люб'язно поділилися оператори дронів батальйону БПЛА «Шершні Довбуша» 68-ї єгерської бригади. На кадрах видно, що окупанти проти українських захисників шансів не мають жодних. Від полювання на особовий склад противника до сафарі на дорогу техніку окупантів. Так, напередодні українські FPV-дрони знищили найновіший ворожий РЕБ «Тірада-2». Російський комплекс радіоелектронної боротьби, створений для виведення з ладу супутникового зв'язку, загрози більше не становить. Ось так за лічені хвилини ще одна дорога іграшка Кремля перетворилася на купу нікому не потрібного металобрухту.
Втрати російської армії у техніці та живій силі просто шокують. 5 аеродромів, мінус 15 бортів та безповоротна втрата понад 1 мільярда доларів. І все це досягнення однієї лише Служби безпеки України.
Ворог звик безпечно відчувати себе в глибокому тилу, але для спецпризначенців Альфи Служби безпеки України відстань давно не має значення. Лише за минулий рік під наші удари далекобійними дронами потрапили 5 військових аеродромів. Результат – 15 одиниць авіатехніки ворог вже не підійме в небо.
На унікальних кадрах, поширених СБУ, зафіксовано момент ураження 11 винищувачів та бомбардувальників. Серед них Су-30, Су-34, Су-27, Су-24, Міг-31, трьох вертольотів Мі-28, Мі-26 і Мі-8, а також як мінімум одного транспортного літака Ан-26. Разом із технікою на російських аеродромах згоріли склади з боєприпасами та пальним. Таким чином, Альфа СБУ завдала шкоди ворогові на понад 1 мільярд доларів США. У розв'язаній Путіним війні в Україні бункерному нема чим більше похвалитися. Центр стратегічних та міжнародних досліджень оновив таблицю темпів наступу у великих битвах, починаючи з Першої світової війни. Аналітики включили поточні російські спроби штурмувати українські позиції до списку найповільніших за всю історію воєн. На графіках наочно видно, що майже 4 роки війни Росія просувається з темпами, які в історичному контексті виглядають нікчемними і не призвели до досягнення заявлених стратегічних цілей. В аналіз додали Часів Яр і виділили битву за Покровськ як окрему битву. В результаті одразу три поточні російські операції опинилися серед історично найповільніших. У Часовому Ярі просування становить близько 15 метрів на добу. За майже 2 роки це приблизно 10 кілометрів. В районі Куп'янська темпи становлять приблизно 23 метри на добу.
Під Покровськом наступ йде зі швидкістю близько 70 метрів кожні 24 години.
С этим планом получается, что Россия потеряла 1,5 миллиона человек, разгромила свою экономику, получила плюс две страны НАТО у своих границ, превратила Украину в одну из самых грозных армий мира, а также потеряла влияние в Сирии, Армении, Азербайджане, Венесуэле и много где еще.
Навіть найшвидші ділянки російського наступу сьогодні виглядають повільно порівняно з іншими військовими операціями. Наприклад, в районі Гуляйполя просування становить близько 300 метрів на добу. Це все одно майже вдвічі менше, ніж темпи українського наступу під час звільнення Херсону у 2022 році.
У РФ стартувала люта двіжуха. Електроопори падають, а трубопроводи прориваються на раз-два. Регіони замерзають один за одним, забуваючи про цивілізацію. Світло і тепло – розкіш. І це все навіть без ударів ЗСУ, а через халатність своїх же. Російська влада знизує плечима. Режим виживання у росіян вмикається по команді. Цього вже не сховати. Ви маєте побачити на власні очі.
Це урок у звичайній школі в Мурманську. Немає світла, і діти змушені гризти граніт науки з ліхтариками.
Это гипербола.
При свічах учимося. А ось так місцеві жителі змушені грітися та готувати їжу на багатті, бо майже тиждень у місті немає електрики. Міста Мурманськ та Североморськ із загальною чисельністю населення понад 300 тисяч вже майже тиждень сидять без світла та опалення. Причина не дрони ЗСУ. Люди опинилися на межі виживання через обвалення п'яти опор ліній електропередач за 7 кілометрів від Мурманська. Масштабна аварія сталася через неправильну експлуатацію.
По данным Следственного комитета России, опоры упали из-за несвоевременного обслуживания. Две из них работали с 1966 года, еще две с 1982, одна с 1988, уточнили в СКР. При этом срок эксплуатации составляет лишь 40 лет, после чего каждые 5 лет нужно техническое освидетельствование опор. Воздействие на инфраструктуру третьих лиц в ведомстве исключили.
Ввод в эксплуатацию жилищно-коммунального хозяйства был еще при СССР. Износ 60, 70, 80%. В больших городах чуть меньше, потому что туда выделяются деньги и вкладываются. Москва – это отдельный регион, туда больше средств идет. А чем дальше от центра находится город, тем меньше в него вложения именно в сферу ЖКХ. И так маленькие деньги выделялись раньше на ЖКХ, сейчас они еще урезаются.
Але це далеко не поодинока аварія. Так, у грудні в Алтайському краї сталося вже кілька аварій на тепломережах. На час ремонту без опалення залишилось понад 500 багатоквартирних будинків.
Основна причина надзвичайної ситуації – висока зношеність тепломереж. Температура повітря у ці дні опускалася до мінус 28 градусів.
Прорыв трубопровода в Рубцовске пополнил список крупных коммунальных аварий, которые участились в России с началом зимы. 25 декабря без тепла остались 17 тысяч жителей Серова Свердловской области и 85 тысяч жителей Саратова. 15 декабря авария на ТЭЦ привела к отключению горячей воды и отопления у более 400 тысяч жителей Ростова-на-Дону. 7 декабря то же самое произошло в Ангарске Иркутской области. Тогда без тепла остались 167 тысяч жителей.
Проблеми з електрикою та опаленням відбувалися і у Петербурзі. За січень щонайменше 5 разів пропадало опалення у різних районах міста.
В Петербурге ночью электричество пропало в Красногвардейском районе, а в Красносельском более 20 домов остались без отопления из-за аварии на изношенной теплосети. У некоторых жильцов еще и не стало горячей воды при минусовой температуре на улице.
За офіційними даними Росстату, з 2015 по 2021 роки ступінь зношування електромереж зріс у півтора рази – з 40 до 65%. А наприкінці 2024 року середнє зношення по всіх мережах становило вже 72%. Сильний знос спричинив величезну кількість аварій. За перший рік війни в Україні зростання аварійності у розподільчому електромережевому комплексі Росії становило понад 58%. Причина – відсутність грошей на ремонт. Їх витрачають на війну.
Чудовищное недоинвестирование ЖКХ, у нас чудовищное недоинвестирование всех энергетических структур. То есть вот у нас периодически, когда возникают аварии в каких-то населенных пунктах, вот тогда в тот момент вдруг выясняется, что там существует или теплостанция, которая не ремонтировалась еще с советских времен, или что-то еще. Начиная с 90-го года, в принципе, все это время инвестирование в всю эту инфраструктуру, что в энергетическую, что в электрическую, оно шло недостаточно.
Щоб уникнути подібних аварій у сфері ЖКХ, у російську інфраструктуру треба вкласти близько 10 трильйонів рублів. Рівно стільки 2025 року Кремль витратив на фінансування війни в Україні. Цей показник випливає зі звіту міністра оборони Андрія Білоусова, представленого у грудні минулого року. Але навряд чи гроші на війну перенаправлять на покращення життя росіян. Адже для Путіна війна з Україною набагато важливіша.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.